Друзі, всім привіт! Всі інсайти, всі а, відео, які стосуються здорового харчування, сироїдіння, вони в мене всі йдуть автоматично українською мовою. Тому що в першу чергу я це робила для українців, для інших людей. У мене була в голові така штука, що є в мене місія, я повинна рятувати людей. Мені здавалося, якщо я це пройду, покажу їм цей шлях, всі люди почнуть йти рятуватися, підуть за мною. Потім в мене було етап розчарування, коли я зрозуміла, що це нікому не потрібно фактично, крім мене. І я можу лише своїм прикладом надихати людей і йти в цьому напрямку. І показати, що ось я зробила такий експеримент, це дійсно так є. Хочете вірте, хочете не вірте, але це дійсно працює. Перший мій, перша моя помилка – це тотальна заборона а, від розуму. Ніколи не робіть щось в стані заборони. Е, просто усвідомте, як воно нищить вас, і тоді е, домовляйтеся із собою. Другий варіант. А, я не була готова, тому що ніхто ж так не, не заходив, ну, з дев'яносто дев'ять відсотків людей так не роблять, вони, ну, в них відсутня енергія, вони от живуть так, як живуть, вони взагалі не знають, як це мати таку колосальну кількість енергії, хіба в дитинстві пам'ятають, як вони були малими і це робили. І ось така відкривається величезна енергія, тотальна енергія, витривалість, без нічого на сирій їжі. І тут ви не будете слабнути і фізично, бо я і фізично, і вправи робила, і працювала, і ходила, і я постійно в русі. Тобто не вірте тому, що якщо ви, вам буде слабо тільки якщо організм загаджений і брудний, і коли ви не будете їсти, будете їсти тільки фрукти, він буде на стадії очищення, відповідно, вам буде слабо. І ви, ви оце чуєте, оці всі страхи, що слабо, ти би там попрацювала фізично, ти би не хотіла фрукти, ти би хотіла, дайте мені там м'ясо. Ні, коли ви вичистите організм, повірте, ви ем, будете на фруктах мати повну енергію. Просто усвідомте це як факт. Якщо зараз для вас це виглядає як фантастика, тому що це так і є. Другий момент, я проводила величезну кількість астрологічних консультацій, плюс по польську, тобто польською. Тобто я досить того, щоб проаналізувати натальну карту, я це все робила всім своїм нутром, всі свої мозгові центри напружувала, щоб цю інформацію відтворити, тому що астрологія, оця натальна карта, оті всі планети, це є дуже-дуже складна штука. І плюс це все передати, в голові скласти от воєдино і передати польською мовою, це подвійне навантаження. Я тоді не розуміла, що це навантаження, тому що мій організм настільки був витривалий, що він не розумів.
Е, і коли я от зараз недавно провела таку консультацію, я розумію, що мені мозок закипів, просто закипів, і я розумію, що ні, я буду проводити ці консультації або за дуже велику, за дуже велику оплату, тому що я там вказую людині, от в мене було три в одному і навики, інтереси, цінності, і натальна карта дизайн людини, або от людина купує мій курс і сама це вчить, і знає і про людей, і про світ, і вона прекрасно себе в цьому всьому почуває. Ось. А в цьому відео я хочу поговорити про класифікацію шкідливих продуктів. Можна оці всі продукти розподілити на такі ступені, і відповідно до цього діляться оце вега-, вегетаріанство, веганство, е, там, сироїдіння, фруктоїдіння, сокопиття, бритаріанство і так далі. Але я хочу поговорити про класифікацію продуктів за шкідливістю по там семибальній, восьмибальній шкалі. Що ми поставимо на самий низ? Це м'ясо, риба і, напишу, і всі трупи. Ну, як би це не звучало, але це всі тварини, яких ми з'їдаємо, і навіть про це не усвідомлюємо. Це вам говорить людина, яка їла кроликів, вона, я в селі виросла, і навіть про це не задумлювалась. Я була доброю, старалася робити добрі справи, тобто духовність в мене була, я була чемна, покірна, послушна дівчинка, дівчинка-робот, тому що свідомість дуже еластична в дитини, а в мене тим більше, тому що в мене там особливий тип знак зодіаку, так і так далі. Це все впливає. Тепер е, наступний рівень за шкідливістю це буде в нас е, молочка і все, що пов'язане з тваринним білком. Тобто це молоко, сир, сметана, яйця і все решта. Тобто тварини, все тварини і з тварин, і тварини, які ми в себе запихаємо. Третє щабель це є, що ми назвемо, я поставлю так, сіль, сіль, нехай буде сіль, легальний наркотик. Ми фактично дійсно їмо тільки через сіль, тому що ми хочемо смаку. Наші смакові рецептори на язиці, вони цього хочуть. Я кажу до чоловіка, ти хочеш солі, так візьми собі на палець, помасти собі язик, нехай твої рецептори відчують оцей кайф, нехай тебе там вштирить, потім пополосни рот і все. Ми їмо тонни салатів, тонни жареної бульби, тонни ще чогось тільки через сіль, через всі смакові рецептори. Відповідно, чим це замінити? Так замініть сіль на меншу наркоту, на приправи, так, на е, перець, там, якийсь там ще щось, на легшу наркоту. Це теж буде наркота, вона теж буде занижувати вібрації, буде е, е, спад енергії, але це принаймні буде не сіль, тому що сіль, вона нирки нам псує, вона, ну, Щоб ми розуміли, що яблуко, воно само себе виведе, воно має всі ці елементи. А сіль, щоб себе вивести, і цукор, вона не має води, вона забирає від нас, від наших кісток, щоб себе, щоб організм це вивів. Так нащо його заводити в себе, так? Якщо вже дуже хочеться, то так. Сіль, потім у нас на четвертому місці я поставила цукор. І цукор – це теж біла смерть. Знаєте, як Андрій Ворон писав, сіль, цукор і мука – це є біла смерть. Мед, замінити на мед. Хоча оці всі кленові сиропи, сиропи з агави, в них теж є цукор. В жестяних банках, в кукурузі, в горошку, навіть в кокосовому молоці. Подивіться, в воді цій кокосовій кремі, там теж є в складі цукор. Ми від нього не втечемо. Чим замінити? На солодкі фрукти, там хурма, банан, виноград, а на мед, так, якщо дуже хочеться, якщо дуже хочеться цукру, це означає, що якраз відсутній в організмі кальцій. Нас тягне, нас прямо ломка. І те, від чого варто відмовитись, це м'ясо, молочка, сіль, цукор. Тепер ще один е, білий легальний наркотик – це мука, і, відповідно, всі вироби з неї. На що замінити муку, якщо дуже хочеться набити шлунок? Там я печу хліб зараз з гречки, з льону, з мигдальної муки, з гречаної муки, рисової не бажано, е, і так далі. Тобто замінити собі, от на, на крупи теж не бажано, але якщо дуже хочеться, там кіноа, пшоно, амарант, зелена гречка, е, нуш, нут, маш, так? Е, ось. І е, в нас вийшло м'ясо, молока, сіль, цукор, мука. А ви так зараз скажете, а що їсти? <laughs> А на що їсти взагалі? Так? Е, коли ви очистите організм, ви і вмієте керувати своєю свідомістю, вас не тягне вже так на їжу. Е, мука і паразити виходять з організму, кандида. Цукор – це дуже сильний наркотик, тому що він вимиває кальцій з організму е, тотально. І можна собі послухати там якісь вебінари, статті почитати, як сіль впливає, як цукор, мука, як викликає хворобу Альцгеймера і е, просто кристалізує, закупорює всі наші мозгові рецептори, в нас слабша креативність. Тобто це відчутно для тих людей, які були на сироїдінні і бачили, як вони себе почувають, і коли вони якраз на такій їжі. Ну і шоста позиція, оці всі крупи, так, вони теж нам, по суті, ну це заниження вібрацій, це просто для калових мас, так? Крупи, е, сьома позиція, тобто варена, там, печена їжа. Ну і восьма, це в нас найменш шкідлива сира їжа і фрукти, так? Тобто Якщо обирати по ступеням, то, звісно, фрукти найкорисніші, так? Але найкорисніше для нашого організму це і харчова пауза. Тобто процес аутофагії, де дали за відкриття цього процесу Нобелівську премію вченому, який сказав, що коли ми не їмо і не п'ємо, наші клітини омолоджуються, погані клітини, здорові клітини поїдають хворі, і організм запускає процес регенерації. Тому дуже корисні для нашого організму тридцятишестигодинні і більше голодання. І якщо правильно в них зайти, це треба ознайомитися з літературою, щоб собі не зашкодити, з них увійти і вийти. Відповідно, ви будете, ну, це треба робити в радості. Коли ви залежні від їжі, вам потрібні смаки, то як я от раніше, так, я чекала цього моменту, коли закінчиться тридцятишестигодинна пауза, я нарешті зможу там відчути якийсь смак. Тобто я була, ну і ще досі є, так, харчовим наркоманом, який шукав просто смаку. І ми всі такі. Е, ось, і е, ну, якщо брати ось цю таблицю, звісно, я відмовилася від ось цього всього одразу, дуже різко, в двадцять п'ять років, зразу від м'ясоїдіння повністю дізналася, що це все нам не потрібне, різко почистила організм, різко заборонила і різко полетіла психіка, тому що за два роки, а двадцять п'ять років ти їв оце, і ти був залежний від майонезів, від якихось там пончиків, і з цього всього це на менталі, так? Тобто це в нам з дитинства, там нас це асоціюється з якимось домашнім теплом, хліб, там з любов'ю, там бабуся готувала, мама і так далі. І от коли ти різко це все відмовляєшся, це теж треба враховувати психіку. Тому я вам це все розповідаю в такому лагідному тоні, тому даю ту інформацію, якої, наприклад, той тон і той підхід, якої бракувало мені. Тому що були в моєму житті такі люди, які просто казали, навіщо ти це їш? Та не їж це, воно шкодить. А якщо людина залежна, ну ще така не, не, не сильна, не має сили в собі, таке їй говорити, це означає ще добити більше її психіку, тому що вона і так перелякана, вона і так не знає, їсти, не їсти, і що відбувається, якщо має дитячу травму. Тут ще це каже, треба просто ем, інакше це все людині пояснити, так, щоб людина е, заспокоїлася і прийняла цю всю шокуючу інформацію спокійно. І е, ми їмо, е, по-перше, через смак, ми їмо по звичці, і втретє, ми їмо через незнання того, як функціонує наш організм. Відповідно, нам, ми так звикли, організм боїться чогось нового, і коли нам людина каже, що ну, оце так шкідливо і так далі, ми Хочемо, чому ми не можемо одразу? Тому що ми, по-перше, не розуміємо, для чого нам мінятися. По-друге, ми не розуміємо, чому нам цього хочеться. Тобто ми не розуміємо, що в нашому організмі є оцей грибок, кандіда, вона хоче цукру, вона нас тягне на ось це. І ми не розуміємо, що це не ми хочемо, а паразити всередині нас цього хочуть, цього потребують. І так, тема здоров'я для мене надзвичайно важлива. І знаєте, я вже вам багато відео записувала про те, що як від цього відмовитись, усвідомити, як це шкодить. От в мене раніше, коли я їла все, я розуміла, що наркотики шкодять, так, це є залежність, так, і відповідно я цього я усвідомила, і я цього не, не робила, так, алкоголь шкодить, сигарети шкодять, а от ніхто мені не сказав, що шкодить м'ясо, молочка, це було нормою, тому що всі так жили, всі їли, а виявляється, коли я зрозуміла, що всі наркомани, що всі залежні від цього, і це хвороба, від цього потрібно поступово відходити, але і через це людина старіє, вмирає передчасно. Це для мене було шоком. Але тепер ще один такий нюанс, як оці хвороби пов'язані з енергіями знаків зодіаку ще на психосоматичному рівні, тому що хвороба, вона теж може з'являтися через психіку, психічно пережиту травму, наприклад, там втрата батьків чи якась аварія, і от в людини виявляють рак. Чому? Тому що людина не вміє проживати ці емоції, вона копить їх в собі, вони відбиваються на органах. І, до речі, дуже цікаво, що якраз органи харчування страждають у знаків зодіаку рак. Статеві органи хворіють, і все, що з ними пов'язано, це у скорпіонів. Голова – це місце, яке найбільше болить, чи там стаються якісь там ну, травми, чи ще щось у е, овнів. Тобто е, в близнюків може страждати горло і е, легені. Тому е, е, є чіткий зв'язок. Е, можна сказати, що наш світ е, ніхто точно не знає, всі проходять якісь, отримують якісь знання через свій досвід, так? І якщо вже той досвід є, йому потрібно вірити, так? Тобто є, це вже істина виходить. Але толком сказати, що таке отой наш світ, е, по суті, можна сказати, що це ось така дуже точна, а я люблю точність, хоча математику в школі не любила, дуже точна математична система, де все дуже сильно взаємозв'язано і все не випадково. Хтось це називає силою думки, хтось це називає енергіями Всесвіту, хтось це називає ще якось, так? Ем, і ми всі дуже переплетені. Ми, я кажу так, ми душа, яка приходить на цей світ, вона спочатку обирає собі завдання, місію, що вона має зробити, пропрацювати, з ким зустрітися, хто їй має в цьому допомогти, і ми це на підсвідомому рівні відчуваємо. І таких життів є багато. А тепер уявіть собі, наскільки це складна система, і м- Ось ця енергія моя, от стрільця, близнюка і е, все, що я бачу в астрології, це дійсно працює, тому що я от недавно робила аналіз натальної карти і повністю все співпадає з тим, які події відбувалися в житті людини. Тобто, ну якщо ж я кажу вам, це я, побожна християнка, яка ходила кожного дня до церкви, співала на хорах, причащалася, сповідалася, ніколи не вірила в астрологію і почала це цим займатися тільки тому, що побачила не брехню, а правду. І потім, коли я дізналася, що всі відомі люди, Арістотель, там, цікавились, Фрейд, так, е, ем, застосовували астрологію саме в своїх працях. Ну, у мене таке враження, що я ціле життя от тільки те й робила, що я не жила. Е, я не мала ні улюбленого письменника, ні поета. Я е, просто виконувала якусь функцію, працювала з інформацією і більше нічого мене не цікавило. А, а щоб вийти за рамки і побачити, яка це система, як вона виглядає, як виглядає цей світ, треба розширити своє мислення. В цьому от мене завжди тягнуло до філософії, і, напевно, треба було мені поступати, можливо, на філософський факультет, а може я би там далі, ну, десь не вийшла на цю інформацію, так? І те, що це моє, це філософія, контакти з іноземцями, подорожі, і в, в моєму житті саме вітається імміграція, це теж підтверджує астрологія. Тобто тепер я вже точно знаю відповідь, чому я мала бути на еміграції, тому що мене дуже сильно хвилювало це запитання, для чого мене доля сюди закинула. І коли я почала вивчати астрологію, я зрозуміла, для чого мене закинула доля на еміграцію, стати дорослою, взяти відповідальність за своє життя, почати самій будувати його, почати розкривати себе. І ви знаєте, в житті людей люди доходять до такого коридору, до такої істини. До якої? До того, коли вони виходять з цього світу, так скажемо, матричного, так, от давайте візьмемо так, ось цього незнання, де вони там їдять м'ясо, не знають, що відбувається, стається якесь потрясіння. Що таке потрясіння? Потрясіння – це, от, наприклад, дитина народжується дауном, так, ну, з м, проблемами, так, і мама ставить собі запитання, а чому, а за що, і так далі. Вона опиняється на такому, знаєте, коридорі, так, на роздоріжжі, на виході з цієї системи, з цього всього балагану, і починає ставити собі запитання. Друга людина, так, ну, наприклад, ем, напишемо, що це система. От одна людина, в неї там дитина її пробуджує, і мама починає ставити собі запитання. Другий випадок, наприклад, людині кажуть, тобі там жити лишилось місяць, в тебе така-то, така-то хвороба. І вона шукає інформацію, щоб вийти з цього і щоб дійти, а куди, а куди оті всі люди йдуть, так? В одного то стається, в одного то. Куди вони всі йдуть, коли їх так б'є, там, наприклад, в когось там сувора мама, от, дитяча травма, як в мене, так?
І от вони всі, їм, вони вже перестають грати роль, так, вони перестають грати роль ось в цю всю систему матриці, і вони йдуть от до істини, так, вони йдуть до себе. І отут я їх фактично зараз вже, тому що я сама сюди дійшла, так, і це називається знайти себе. Знайти себе — це означає, що а я до цього жила в правильному напрямку, це означає знайти свій правильний напрямок. І от тут зустрічаюся, от посередині, так, я зустрічаюсь їм, я і показую, що дивись, ти жив в цьому світі, в тебе сталося то, і тепер от ти йдеш сюди, щоб себе розкривати, жити в добрі, але вже свідомо, розуміючи правила цього світу, і просто жити по правді, по добру і честі, але вже свідомо, так, розуміючи, як оцей світ функціонує, не насліпо, без навігатора, а з навігатором. У нас знову виходять мої відео такі довгі, такі міні-вебінари, але я буду вдячна, якщо, якщо ви дослуховуєте до цього, до цього місця, щоб ви е, пересилали ці відео, ділилися з людьми, щоб люди е, розуміли, чому вони доходять до такого місця, так, от сюди, е, і е, чому з ними стаються відповідні речі. Наприклад, людина була дуже зарозуміла, дуже пихата, багат, багатство в неї було на першому місці. Вона могла, ну, не бути не, немилосердною, так, не співчутливою, думала лише про себе. І тут раптом стається якась аварія, там, чи ламається, там, не знаю, рука, нога і так далі, і людина починає добрішати. Або якась хвороба, і людині роблять операцію, вона починає добрішати. Вона змінює своє ставлення до людей, вона починає розуміти, а де ж та істина? Просто жити і робити те, що ти любиш, робити добро, так, щось для цього світу. Не а, ем, жити з позиції его, а з позиції Бога, Творця. Е, ось. І е, таким чином е, вона починає виходити звідси, доходити до істини. І оці всі людські випробування, от взагалі я бачу, як людина з цим даром, я бачу людські ось ці ем, завдання і е, процеси еволюції душі, я можу вам так сказати. І це видно на акторах, на відомих людях, тому що ми всі люди, тобто ми всі такі ж люди. І якщо хтось там добився якихось вершин, всі його знають, і ми його боготворимо і робимо з нього кумира ідола, це не надто вірно, тому що це така ж сама людина, яка просто показала, що все можливо, якщо ви виберете свій напрямок, який буде на сто відсотків ваш, і ви будете йти в цьому напрямку, то е, ви е, досягнете чогось, але ви досягнете тільки в тому випадку, якщо ви будете знати, куди ви йдете, чого ви хочете, які для вас є цінності. Хтось до цього доходить там в процесі медитації, або хтось просто це відчуває. Це дуже складно нащупати, тому що це може зробити тільки ти. Інші люди можуть тобі показати, я так кажу, показати збоку, розтовкмачити, розписати, наштовхнути. У вас складеться, от, от якщо є ось ці в людини, так, от такі пазлики, так, вона не знає, де початок, де кінець в її життєвій ситуації, то я її от з'єдную ці всі пазлики і кажу, от дивись, от ти отакий. Це було тут не потрібне, це стало причиною того, ти отакий, така в тебе енергія в даті народження, і в принципі отак в тебе все і відбувається. І коли людина це слухає, в неї складається пазл про себе, і людина розуміє, а що далі робити зі своїм життям. Ну, я е, працюю зараз і роблю все, що я роблю зараз, тільки зі стану душі. І е, мені байдуже, що там буде, не буде, скажуть, не скажуть, розвинеться, не розвинеться. Я маю запит душі сказати вам і записати це відео. Наприклад, класифікація продуктів по мірі їх шкідливості і трошечки про астрологію, так, про психосоматику. Я вирішила це зробити, я це роблю. Я відчуваю, як моє серце наповнюється енергією, щастям, радістю. Я розумію, що е, я зараз маю що сказати, так, я теж маю закритий канал, пишу там думки, спостереження, це суто мій досвід. Тобто це вже не, не, не звідкись, це оце йде з е, мого досвіду. І м, це інструмент сироїдіння, голодання, це інструмент очищення, тому що ти очищуєшся <clears throat> від его, виходиш з системи, очищуєш <clears throat> тіло від паразитів, від фактично наркотичної їжі, яка впливає на тебе зсередини, тому що, щоб розкрити і розпакувати себе, потрібно в першу чергу працювати із тілом, тому що тіло – це провідник цієї космічної, божественної вашої енергії, знаку зодіаку, вашої суті. Якщо цей провідник, цей скафандр, цей, ця ваза буде брудною, то через неї сонячне світло не проб'ється і не освітить кімнату. А нам потрібно, щоб ми засвітили собою світ, засвітили собою кімнату. Відповідно, нам потрібна чиста ваза, чисте тіло. Бо інакше в брудній вазі, ну от уявіть, у вас є, давайте так, на, на Уявіть, що ну, є ваза. Я любила в школі малювати вази, так? От є пробірка, вона більше на мензурку <laughs> схожа, і вона вся брудна, а тут світить оцей ліхтарик, так? І він світить, а ваза то брудна, але вона прозора, але брудна, і світла не видно. А коли ми вазу почистимо, вона стає прозорою, і це світло що робить? Воно пробивається крізь вазу, як крізь шибку вікна, тому що ваза прозора, ви можете побачити це світло. Саме тому ви кажете, що такі люди, вони світяться, вони як світлячки, вони як ангели, так? Вони надихають. Ви відч... ви можете про цих людей казати, що ці люди, що ці люди, ви, ви можете відчувати, що ви цих людей ніби знаєте ціле життя, що ви їх знаєте сто років. Це означає, що ви стикаєтесь з людиною, через яку йде ось ця божественна суть, яка є у кожній живій істоті, в кожній людині. І в вас, тільки в цій людині, завдяки її старанням, там, праці над собою, свідомістю, тілом, це вийшло на поверхню і відкрилося. А у вас воно ще на стадії такого відкриття. Ви тільки починаєте ставити собі запитання, а хто я, що я, звідки я, так? І м- якщо ви це відчуваєте в людях, ви, ви відчуваєте, а це, це ну, серед інших людей, от ми всі люди, так? У нас руки, ноги і так далі, але відчути цю енергію можна через, ну, екран там, телевізора, чи, чи монітора, чи комп'ютера, ноутбука, телефона, але через людське тіло, так, але теж своєю енергією. То якщо ваша енергія тягнеться до такого, до таких знань, ви автоматично спіймаєте щиру людину, яка вам покаже ось як розпакувати це світло, тому що ви будете бачити, що в неї це світло дійсно справжнє. Тому що буває таке, що штучне, так, людина ніби розказує, а світла цього нема, значить щось не так. Тобто це так, знаєте, це так як антени, це так як... М- м- оці електромагнітні хвилі, яких ми не бачимо, але вони є. І от в тому зарита істина, що ми ось так відчуваємо. І тому ви, можливо, ви мені кажете, що відчуваєте мене, відчуваєте, тому що я теж свого часу відчувала ось таких щирих людей, які допомагали мені. І я е, хотіла, і до мене приходили, так? І так само зараз я допомагаю людям з цього коридору, з цього, з цієї матриці, світу, цього такого его, де всі біжать, не знають, що, що твориться, світу незнання, вийти через коридор до такого ж світу, але де ви будете вже самі керувати своїм життям і будете розуміти, де захована істина, хто говорить правду. Але потрібно наповнитись знанням і бути відкритим до цього, бути відкритим до того, що ви можете почути таку інформацію, яка вас кине в шок.
Так, потрібно до цього бути готовим. І не казати, що ні, я в це не вірю, не може бути. Якщо людина вам каже, що я це прожила, значить це має місце бути. І якщо ви будете відкриті до такої інформації, то ви будете мати шанс щось поміняти в своєму житті. Якщо будете казати, що ні, будете закриті, будете далі жити в своїх програмах, то так і буде. Тому що кожна людина – це є свідомість, яка оброблена набором програм. Набором програм різного типу. І я ці всі програми бачу, так? Один мав таку травму, на нього впливали батьки, там оточні, таке ж, кожен різний. І я можу кожну людину прийти, просканувати, сказати, що їй робити, трансформувати, направити, дати поштовх, і людина почне скидати з себе цю всю брудну шкарлупу, знаєте, як царівна жаба, там поскидала з себе брудний одяг і стала там, ким вона там стала, людиною і так далі. Ось так це все працює. Все, дякую вам, друзі. Півгодини, можна сказати, мої відео — це такі вебінарні відео, але діліться ними, лайкайте на Фейсбуку, можливо, ці знання наштовхнуть вас. А я маю повну скарбницю цих знань. Вони запаковані в мої закриті канали, курси про різне, про харчування, про свідомість, про травми, про відносини, про астрологію, про енергії дати народження, про як знайти своє покликання за допомогою яких інструментів, як змінити харчування. Тобто повністю, абсолютно весь набір інформації, яка змінює життя і допомагає вам вийти з цієї системи до істини. А я стою на коридорі, я вас, ну, такий, так скажемо, провідник, пропускаю і даю вам не те, що перепуск, а даю вам е- карту пі ді еф, флешку з інформацією, яку ви вставляєте собі в голову, і, і е- це допомагає вам зрозуміти, куди ви йдете, навіщо, що взагалі відбувається з тим світом, і як вам відчути себе і зрозуміти, як вам далі жити в цьому світі. Дякую вам, любі мої. І почуємося в наступних моїх відео, коли в мене буде запит душі, і я буду знати, що я точно хочу зараз вам це сказати. І воно буде для вас корисно. Дякую.